Алергія влітку чи не найпідступніша проблема. Аби її уникнути, не існує чітких правил, адже у кожного організм має різну чутливість до тих чи інших речовин. Таким чином, люди залишаються беззахисними перед цією недугою. Про алергію на амброзію говорили на прес-конференції 6 серпня вінницькі алергологи. За даними Віталія Жосана, доцента медичного університету, піки активності цвітіння амброзії та можливість спалаху сезонних алергій очікуються з 24 по 28 серпня. Другий період, коли люди можуть наражатися на небезпеку, настане у другій половині вересня. Президент Асоціації аеробіологів України Вікторія Роднікова повідомила, що через глобальне потепління тривалість пилкування цієї алергенної рослини продовжується. А сама вона захоплює все нові території, у тому числі у Вінницькій області, де амброзія полинолиста поширена у 17 районах. Загалом же у 2013 році ця рослина займає приблизно 2000 гектар, проте ця цифра постійно зростає. Боротися з нею можна, проте відслідковувати шляхи її розповсюдження практично неможливо, адже вона мігрує. У Вінниці на початку минулого літа проводилась активна кампанія по винищенню цього небезпечного бур'яну. До 25 серпня 2012 року не було зафіксовано небезпечних для людей концентрацій пилку у повітрі. Проте у вересні, коли темпи винищення амброзії знизились, науковці Вінницької аеробіологічної групи знову фіксували небезпечний пилок у помірних та високих концентраціях. Для убезпечення вінничан від цієї рослини її потрібно ретельно знищувати впродовж цього літа. Науковці стверджують, лише остаточне знищення допоможе вінничанам дихати спокійно, не боячись пилку цієї підступної рослини.